Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні, сьогодні ми приїхали в такий чудовий осінній ліс, або вже зимовий, можна сказати. Хоча по зовнішньому вигляду не скажете, що зима. От, там уже сучасні окопи. От, і отака була канавка йшла по краю дороги глибокої старої. Був у мене кольоровий чудовий такий сигнальчик, глибокий. І дивіться, що лежить. Я вже бачу, друзі, монетку. Ух ти. Це у нас одна копійка Олександра Першого. Зачеплена лопатою успішно. Ну, так. Якась вона тоненька-тоненька. А який рік? Зараз. Блін, об штани не хочеться. Не ті штани сьогодні вдів, об які можна терти. Коротше, не видно. Чи дванадцятий, чи тринадцятий, щось таке. Ну, але вітаємо себе з першою монеткою і копаємо далі. Так, попалась підковка на каблук радянського чобота. Чи ботинка. Що ж, заберемо. Так, друзі, був кольоровий сигнал, то уявляєте, скільки раз ми по цьому лісу ходимо, тут знахідки є і є. Я вже бачу круглячок, але це не монетка, дивіться. Оп, зараз роздивимося. Це гудзик німецький. Цікаво, яке тут клеймо. Так, зараз давайте я почищу, подивимося. Стив трохи гудзика. Ось таке клеймо, бачите? Буква G, C і W. Року немає. Можливо, десь і написаний, але поки що я не бачу. Цинкова, цинковий гудзик в гарному стані, як бачимо, ще й в фарбі. Фарба філіграу залишилась. Що ж, копаємо далі. Друзі, дійшли ми ось окопи, бачите, такі. От, і був сигнал біля окопа, ось на вході якраз в окоп. Був кольоровий глибокий сигнал. Він там і не один, але мені здається, чорні ще там. О, дивіться, опа. Друзі, це в нас п'ятачок. І дивіться, який гарненький. Як думаєте, з тридцять третього року чи ні? <laughs> Ні, як завжди ні. тридцятий. Блін, та що це таке? Я попадаю лопатою, блін. тридцятий рік. Ну нічого, копаємо далі. Може там ще щось є.
Я колись викопав теж по сорок першому якийсь боєць скинув більше двадцяти монет, бо цій кучці було два п'ятака тридцять п'ятого року. Старим гербом і новим. Так що, друзі, буває таке, копаємо далі. Вон тут далі, бачите, ще один окоп пішов. Будемо перевіряти ці місця і копати. Так, друзі, та сама ямка, дивіться, де був п'ятачок. Але вже був чорний сигнал. Я вже, звичайно ж, бачу, що там, або бачу. Десь воно тут, ага. Дивіться. І во лбу звізда горить. Зірочка з фуражки. Так що тут був якийсь офіцер. Ну, звичайно, у нас стальна. І, звичайно ж, ми її заберемо і дома помиємо, покажемо. Друзі, там, мабуть, ще щось є, у мене така чуйка. А ну зараз давайте перевіримо. Секундочку. Так, до лопати достає. Друзі, є. Я думаю, що це там або петличні емблемки, тому що маленькі сигнали. Ну, давайте я викопаю, побачимо. Так, друзі, то була шпилька, де маленькі сигнали. Ось рядом ось яма, де була монета і зірочка, а рядом була така портупея, дивіться. Це це що через плече. А може і ні, бо немає. Ну, коротше, якийсь ремінець. Передягались хлопці. В сорок першому тут. Що ж, шукаємо ще. Думаю, ще щось буде. Так, друзі, відійшов я трохи в бік, вон, бачите, оті ямки я загорнув, де була монетка, зірочка і портупея. І ось між цими двома окопами, ось між цим і тим, був кольоровий сигнал. Я вже взяв в руки. Я вже бачу, що це монетка. Видно, що монетка того періоду. Висипали їх радянські бійці. Так, ну, більш за все тридцять другий, тридцять перший, можливо тридцять третій. тридцять другий. п'ятнадцять копійок, щитовичок тридцять другого року. Що ж, забираємо і далі копаємо. Вирішив я таки перевірити ще краще це місце, де була монетка і зірочка. І був глибокий, ледве-ледве помітний сигнальчик. Дивіться, я вже бачу золото партії. Уявляєте, яка вона гарненька, а? Яка гарненька чудова монетка. А, трошки зміщений штамп.
Так, тридцять сьомий рік. Це, друзі, монетки бійця, який тут був в оточенні в сорок першому році у вересні. Що ж, копаємо далі. Так, друзі, он ота, оті ямки, де я викопав зірочку і монетки. І перейшов я по цьому окопові, там був великий осколок. От, потім отут ось був кольоровий сигнал. Так, і дивіться, я вже побачив, це монетка. Це три копійки. три копійки тридцять другого року, як бачимо. Прикольно. Золото партії. Так що йдемо далі. Ходити по краю лісу, по цій канаві. І був сигнал. Спочатку думав, якась консервна банка. Але ні, дивіться, тут і шестерні є. Можна заводити, вони кажуть, будуть йти. Стрілочки на місці. Неочікувана така знахідка серед лісу. Копаємо далі. Так, друзі, прийшов мій товариш, який за мною копає. І каже, знайшов кістки, і там патрони попадались. Прийшли, ну, прийшли ми з ним туди, але там кістки виявилися якоїсь тварини маленькі. От, явно не людські, бо я знаю, які людські кістки, я в пошуковому загоні, так що особисто викопав уже, мабуть, підняв, не викопав, а підняв шістьох бійців Червоної армії. Так що то виявилось не боєць. От, і у мене був, вернувся на те місце, де була зірочка, такий сигналчик чорний, цвітним віддавав, кольоровим. Дивіться, такий якийсь галстук. Я спочатку думав ножик, але ні, він тупий з обох боків. Що воно може бути, я навіть не знаю. Хто знає. Копаємо далі. Товариш таку експонату копнув. <laughs> Каже, копай, а воно лежить на мене дивиться. <laughs> Якогось грибника кабанчики розтягнули. Так що і таке попадається, що вони ціленькі, бачите, можна носити. О, якраз попробуй, може і мені підійдуть. Так, що копаємо далі. Так, попався нам отакий патрончик незвичайний. Це вже не з гвинтівки Мосіна, British триста три калібру сім і сім міліметрів. Куля гнила вже. Що, копаємо далі. В тій самій ямці оказалася пробка. Резинова, мабуть, мабуть, на флягу на скляну. Можливо, якась медицина була. Прикольно.
Фух, так, друзі, був у мене дуже глибокий сигнал на два штика як мінімум. Витяг я оттуда, фух, мабуть, хвилин двадцять копав таку залізяку. В такому чудовому стані. Можливо, вона кому потрібна. Це, друзі, передня опора двигуна автомобіля ЗІС п'ять, вантажівки, яка в війну була. Так що, можливо, кому треба. А те, що це з ЗІС п'ять деталь, це точно, я вже не один раз таке знаходив. Ух, дивіться, яка величезна залізячка. Це ще й додому треба тягнути. Ну що, заберемо. Копаємо далі. Це недалеко від того місця, вон, бачите, де я викопав опору двигуна, був сигнал. І у нас така викрутка випала періоду Другої світової війни. На жаль, вона відламана чи щось таке, щось з нею зробили. Ну, якась така знахідка. І ще, мабуть, вона там не одна. Мабуть, там є сигнали ще. Да, друзі, да, там ще щось є. Давайте я зараз викопаємо, покажу, якщо буде щось цікаве. Якщо ні, то не буду показувати. Друзі, дуже багато чорних сигналів, тут розбита техніка. Попадається різний шмурдяк. Я один викопав. І виявилося таким чудовим ключиком, гляньте. Такий прикольний, в гарному стані. Я ще такого не бачив. Заберемо. Так, друзі, нам сьогодні щастить на викрутки, на ключі. Ну, це хоч ціленька, дивіться, яка гарна. Можна зробити ручку, дерев'яні накладки, почистити і користуватися. Хоча вже таких шурупів вже немає, чи гвинтів. Ну що ж, заберемо. Залізли отакі чагарники. Ходити тут непросто. Але був кольоровий сигнал глибокий, я вже бачу монетку. І видно, що це п'ятачок. Стан чудовий просто. Так, а ну довоєнна чи після? Ой, довоєнна якраз, мабуть, і згубили червоноармійці її. Що ж, перевіримо ще цю ямку. Можливо, є ще гарний стан. Треба копати далі. Так, друзі, був такий чудовий-чудовий сигнальчик, зараз вам покажу.
Але виявилося, я думав, це монетка якась. Голова від снаряду. Схоже, німецький був. І оце схоже на капсуль-детонатор, да? Мабуть. Так що, якщо в чомусь сумніваємося, значить, не беремо додому. Закопуємо і йдемо далі. Так, друзі, дивіться, що мені попалося. Це був диск від В П Д сорок. На жаль, він понівечений. Тільки в металовому. Так, друзі, продовжую лазити по таких чарниках. І в мене був кольоровий сигнал, я вже бачу монетку. Дивіться, що це в нас? Одна копієчка сорокового року. Ай, в якому чудовому стані, тільки подивіться. Просто супер. Але, друзі, це ще не все. Таке золото партії. Перевіряємо землю. Уявляєте? Так, кладемо отут поки що нашу першу монетку тут знайдено. І шукаємо оцю. Так. А, дивіться. Ще одна копійка. Прикольно. Такі чудові маленькі блискучі монетки. Як я їх люблю. Уявляєте, сороковий рік теж. Теж сороковий рік. Так, ну треба перевіряти ще. Так, до лопати дістаємо. Де вони? Ні. Уже нема. А, є, друзі, дивіться. Ось монетки лежать. А є ще. Є ще сигнал і є монетки, я думаю. Або одна, як, ну одна як мінімум точно є. Так. Так. О, дивіться. Бачите, круглячок. І ще одна чудова монетка. Такий самий, да, дивіться, друзі. Три однушки, блін, сорокового року. Клас. Оце да. А ну ще перевірю земельку.
Так, друзі, ну тут треба розкопувати. Чорні сигнали теж є. Це вже до лопати достає. Добре, друзі, давайте я викопаю і покажу. Розкопав я ту яму. Були тільки цвяхи, маленькі зігнуті цвяхи, що вони, що вони там робили разом з монетами. Так, ми закопуємо цю яму, і в мене така знахідка, я в шоці, друзі. Ви просто не уявляєте, я копаю і дивлюся візуально. Дивіться. <laughs> Лежить отака чудова річ. Я спочатку подумав гілка, дивіться, друзі, що це? Оце да. Друзі, це роги з оленя, ріг. Ой, блін, з оленя, з лося. Оце тормознув. Так що, друзі, зараз я його сфотографую, тоді будемо піднімати. Це так знахідка, друзі. Якщо чесно, за двадцять років бродіння по лісу з прибором, з приладом, я ніколи не, не знаходив. Ніколи не знаходив ріг з лося. З дикої кози знаходив. Отаке чудо мені не трапло, не траплялось. Так що, друзі, я дуже задоволений. Ура! Фух, уявляєте, друзі, забрав я ті той ріг. І на тому місці, де він лежав, дивіться, був сигнал. Це у нас п'ять копійок. А, ні, навіть не п'ять, дивіться, друзі. Це п'ятдесят. Це полтинник. Так, тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий рік. Прикольно. Це вже не п'ятачок, це вже полтинничок. Пам'ятаю, що такі були в ходу. Добрався до окопа, ось іде він такий зигзагом, так і так. От і був кольоровий сигнал, і в окопі лежала гільза. Так, друзі, гільза це в нас Браунінг калібру сім шістдесят п'ять. О, там навіть написано. сім шістдесят п'ять. Нестандартно для наших військ. Хоча були і браунінги в них офіцерів. Можливо, німці були тут. Так що забираємо, копаємо далі. Тільки погляньте, був кольоровий сигнал. І дивіться, я викопав шматочок землі, а монета зверху. Монета зверху, ще якісь проліски. Ну це не пролісок, а якась рослинка, вже відчувають тепло, весну, але ще тільки зима почалася. Бачите, вже все проростає, бо немає холодів. Що ж, друзі, забираємо монетку. Зараз я її покладу. Опа. Так. Що це у нас?
Прикольно так зверху <laughs> виглядає. Так, друзі. Це, мабуть, сороковий рік, п'ятнадцять копійок. Так. п'ятнадцять копійок, сороковий рік. Погано вам видно, але я вже бачу, що це сороковий. Помиємо і я покажу. Друзі, вам погано видно, дивіться, ось отак окопи йдуть. Отак вони навхрест, щоб тримати, мабуть, оборону на всі боки. Один такий самий, другий, і там третій. Три в ряд. І був у мене ще ось сигнал глибоченький. І монетка. Так, теж бачу п'ятнадцять копійок. Так що солдатики тут нагубили. Так, тридцять, тридцять дев'ятий рік. Що ж, забираємо і копаємо далі, вже небагато нам залишилось тут копати, бо вже скоро потемніє. Так, попався нам такий куборик. Якийсь лейтенант загубив. Копаємо далі. Ще один сигналик. І ще одна зірочка. Так що треба тут вибивати. Ну все, ми вже біля машини. І отакі в нас знахідки. Основна знахідка, ось вона. Така чудова різнокольорова. <laughs> Так, потім оце мої сьогоднішні знахідки, як бачимо. Я вам вдома вже подробніше покажу. От, оце товариша знахідки, це Діма знайшов такий танчик латунний, прикольний. От, це ще одного товариш. Ну, такі сьогодні у нас знахідки. Їдемо додому. Що ж, друзі, продовжимо наше відео оглядом наших чудових знахідок. Ну, звичайно, зразу я можу сказати, що особливого такого ми нічого не знайшли, але цікаві знахідки є. Почнемо із німецького гудзика. Гудзик у нас цинковий. Видно, що він із залишками фарби. От, ну, звичайно, дехто їх багато кожного дня, майже кожного разу копає. А в нас вони не часто зустрічаються, тому що у нас в оточення не німці попадали, а червоноармійці. Отаке клеймо. Погано видно, ну. Так, потім отакий радянський гудзик, алюмінієвий, вже післявоєнний, шістдесят перший рік. Це не цікаво. Потім стальний, маленький.
Такий ще в такому непоганому стані. Ушко ціле. Так, із монет почнемо із царської монети. Це у нас одна копійка тисяча вісімсот дев'ятнадцятого року. Тут стан гарненький у неї, але з іншого боку вона, на жаль, затерта й дуже. Так, потім у нас трапилося п'ять копійок тридцятого року. Це біля окопів я їх копав, як ви бачили. Потім сорокового теж такий п'ятачок. три копійки тридцять другого. Потім, друзі, дві отакі зірочки біля окопів знайшлися. На жаль, вони не латунні. У такому вони стані. Ну, ця в гіршому, ця в кращому, ще з неї можна щось зробити. До цієї. Так, пішли далі по монетах. У нас ще є п'ятнадцять копійок тридцять другого року, п'ятнадцять копійок тридцять шостого і п'ятнадцять копійок сорокового. Ну і п'ятдесят копійок там, де роги були, прямо на тому місці, друзі. Уявляєте? тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий рік. п'ятдесят копійок. Така собі в такому стані вона. Так, потім попався лейтенантський кубарик. Мабуть, його згуба, може, спеціально зняли, хоча біля нього більше жодного кубарика не було, ні емблемки, нічого. Потім такі маленькі монетки, одна копієчка тридцять сьомого року. І в одній ямці, як ви бачили, я викопав три монетки тисяча дев'ятсот сорокового року по одній копійці. Такі гарні монетки, маленькі-маленькі. Так, і перший мій сигнал, який попався в тому лісі, це отака штука. Якісь контакти, тут якесь або реле, або... Чесно, я не знаю, що це було. Видно, що гума там, бачите? От така штука. Хто знає, що це було. Не знаю. Потім отака викрутка. Також ще нічогенька, бачите. Як почистити, то буде як експонат. Можливо, нею ще можна і користуватися, хоча плоских уже гвинтів таких немає. І можна знайти, я бачив відео. Такі гвинти тільки використовуються на кацапському Су п'ятдесят сім. <laughs> Уявляєте, вони на винищувачу так званому п'ятого покоління використовують гвинти з прямим прорізом.
Кацапи є кацапи. Так. Потім, друзі, отакий чудовий ключик. Дивіться, в якому стані. От. Така гарна річ. Дивіться. Як новий. На чотирнадцять схоже. Можливо, на тринадцять. І тут є отаке клеймо. Що воно означає, я не знаю. Але щось означає. чотирнадцять сорок п'ять чи дев'яносто чотири С Б, ну щось таке. Можливо, друзі, хто знає, хоча я сумніваюсь, але все може бути. Такий чудовий ключик. Ним ще можна користуватися. Так. Ну і, друзі, основна наша знахідка, як бачите, отакий чудовий ріг з лося. Мій товариш, який тоді був з нами, казав, що десь місяць тому ходив по гриби в тому ж самому лісі. І знайшов два рога, але набагато більше від цього. Це, мабуть, з молодого лося. Ну, бачите, він невеличкий. А ті, казав, я, мабуть, сто метрів протіг і викинув, бо ну, залишив там. Не було можливості їх донести до машини. Ну, казав, дуже важкі. Так що, так що, друзі, отакі у нас знахідки. Так що дякую вам за увагу. Низький уклін усім нашим захисникам, які захищають нашу державу. Слава Україні! До зустрічі!